Кто там?
Нам потрібен канал Барахолка Дніпро. Де Андрій з Дніпра? Вітаю вас. Сьогодні хочу швиденько з вами ось, як кажуть, ось оці монети роздивитись, що тут є. Сьогодні понеділок. Трошки в мене є часу. Вчора неділя, не, не змог її подивитись, ніколи було. Ось сьогодні <clears throat> з вами розглянемо, що тут є, які монети. Тут сто сорок дві штуки. Ще раз, хто не бачив це відео. І я їх купив отак ось кучей оптом. І давайте подивимось, що я тут купив. Ціни я казати не буду, тому що я ж все не пам'ятаю. <clears throat> Хто з вас щось побачить цікаве для себе, то телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Як кажуть, мій телефон, Viber, Telegram в описі під цим відео буде, а також спочатку, в кінці відео. Також я купую всі ці.
Ну и что там писать?
Купую нагороди, порцеляновий посуд, статуетки, різні антикварні речі, предмети, годинники, різні наручні, настінні і все, що касається старини. Телефони в оголошенні, а також відео. Речі, що в мене є на каналі. Ну, почнемо давайте з цієї. Це у нас плю-, плюрінтаризм. Ось така, так. Є далі ось така монета. Це у нас, дякуємо. Не пам'ятаю, по-моєму. Ой, тихо, пробачте. Хто це у нас такі? Сміливість бути УА, пробачте. Все не запам'ятаєш, так що. Так, далі. Ось такий сержантський корпус. Я кажу, хто для себе щось побачить цікаве, то телефонуйте, пишіть, за ціну будемо домовлятися. Ось такий також сержантський корпус. Я буду швиденько, тому що відео, щоб не затягнулося. Це Орнетек кримський. Так, давайте я буду так ложити, щоб повинно було сто сорок дві штуки, ми считали. Це год кролика.
Далі це бавовна у нас, Нептун. Потім. Ой, впало. Пробачте. Та що ж таке? Розвідка. Ось така. Так, далі. Далі, далі це що у нас ще кролик. Потім це у нас що? Ага, це у нас ткач. А, ні, гончар. Це професії. Так, ще плюрінтаризм. Далі. Ось така. Так, що це у нас? Я буду швиденько, ви, якщо вам потрібно щось роздивитись, зупиняйте відео, ставте на паузу і дивіться, тому що, ну, я не читати зір в мене поганий, тому я... Це, це у нас літак Ан сто тридцять два. Та що ж таке? <clears throat> Далі. Ось це у нас Богдана. Ну, я гадаю, я гарно їх взяв, так що це у нас інститут судмедекспертизи, якщо я не помиляюсь. Далі ще один Нептун. Відео швиденько, щоб не затягувати, тому що вам не цік... Це у нас У Н Р з У Н Р. п'ять гривень. Хороша монета. Так, далі. Ага, це у нас Усик, чемпіон. Так, це приніс чоловік. Йому потрібно було швидко продати. Він не хотів там. Це у нас не куля, не шабля, по-моєму, так. І він мені всіх продав. Ще один плюнтаризм. Може, я <clears throat> не так кажу, то пробачте. Так, це у нас ще, ага, розвідка. Так, що. Так, далі. Це що у нас? О, це у нас вампір. Дрон. Далі. Так, я, щоб великий відразу. Так, це у нас ось така. Це, по-моєму, дякую енергетикам чи кому.
Да. Ну, якщо помиляюсь, я не такий великий спец в цих. Я тільки цвітні так <laughs> збираю гарно. Так, це у нас що? Теж розвідка. Так, це у нас що таке? А, це буцефал, все. Б Т Р, так. Це, по-моєму, у нас незалежність. Стільки тут. Ну, якщо я так пам'ять не зміняє, чи десять, чи п'ятнадцять років незалежності, так? Ладно, потім ви вже там роздивитесь в себе, я потім уже, щоб. Так, далі це сто років якомусь інституту. Так, далі це у нас що таке? Це собор апостола Петра і Павла. <clears throat> Так. Бачите, вроді спішу, а відео вже шість хвилин. Так, ще Нептун. Затягнеться. Так, ось ще бачу Нептун. Щоб вас не так, далі. Це у нас рік змії. Поїхали далі. Це у нас рік тигра. Це червона калина. Я щось пам'ятаю, ну, а щось ні, так що пробачте. Так, це у нас щось там євро. Я так бачу по відео обзор затягнеться у нас. Так, це у нас спутник чи платформа якась запуска. Потім розберемося. Так, далі ще ось такий от змії. Ось така також. Далі це у нас з'єднання з Європою чи з ким, я там не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Так, це у нас сто років якомусь інституту чи музею. Дивіться там, зупиняйте, дивіться. Ще рік змії. Швидко, тому що будете потім казати, що відео затягнулося. Ще розвідка. Так, далі.
Це щось таке. Також якась, мабуть, спецрозвідка чи ще щось. Так, ще одна така розвідка. Далі, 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 далі. Це у нас Хотинська битва. Так, є. Потім це Бабин Яр, я вже так пам'ятаю. Угу. Так, це у нас опять експертиза. Інститут судмедекспертизи. Далі це у нас кохання. Так, далі. Я щоб зразу відразу здорові п'ятерочки, потім це у нас з Кримом. Щось не пам'ятаю, щось з Кримом пов'язане. Хто розбирається, той знає. Так, це Усик. Так, це якийсь опять на сто років якомусь університету. Подивіться. Міністерство якесь. Так, далі це у нас що таке? Це що у нас Укрзалізниця чи що, так? Мабуть. Так, так, так. Далі. Ще от судмедекспертиза. Потім, потім це у нас якийсь, що у нас це? Це дракон, год дракона. <clears throat> Так, це ще розвідка. Пам'ятаю, як за ними ганялися. Так, далі. Ще судмедекспертиза. <clears throat> Стояли в чергі там за нею, за цією розвідкою. Так, це Бабин Яр. Там, помню, під банком з п'яти годин. Так, це також рік дракона. Щоб чергу зайняти, купити ці монети. Так, це у нас не пам'ятаю що. Ви знаєте, побачите потім. Так, це у нас що таке? Країна. А, Козацька держава. Угу. Так, це також Орнатек кримський.
Так, далі. Ще розвідка. Ну, вже так я приблизно по цінам бачу. Ну, що добре я взяв. Це як. Ну, він сказав ціну, ми домовилися. Це червона калина. То я ж, я ж його, як кажуть, за горло не тянув. <clears throat> Та й не кожний там, як каже, це не куля, не шабля. Вивали зараз таку суму, яку я йому дав, так що це у нас п'ять гороскоп, кролик. Так що, якщо він віддав, значить це йому вигідно. Так, ще ось така. Я не пам'ятаю, що вона. Львів, щось. Об'єднані разом, чи що. Ну, то хто знає, хто збирає, той. Так, це у нас що таке? Це якась обсерваторія, бачу, да? Так чи не так? Отак ось так, по-моєму. Спутникова, да? Ну так. Так, зупините, подивитеся. У вас час є, бо вже вон дванадцять хвилин, а я ще. Так, це Чорнобиль. М. Ці помню, це перші монети. Так, ще он Арнек кримський. Так. І писати мене там не потрібно, мені там вказувати, як я там правильно кажу, неправильно. Я швидко це все кажу. Це лелека, це бавовна. Так що не потрібно мене там поправляти. Так, далі це що там, сто років. Ну, сто років українському може чи. Так, далі, далі. Ось ще така велика. Так, це у нас що таке? Це Кам'янець-Подільський. Так, великий ще є ось. Так, ось це у нас сміливість бути УА. Далі ось це Ю М З п'ятдесят років, по-моєму, да? Ну, Так, так, затерта капсула. Старенька така. Так, далі. Ага, ще ось інститут судмедекспертизи. Так. Ну, це п'ятигривневі, вроді все. Ні, ось ось- ні, це вже. Давайте тепер маленькі будемо розглядати. А ні, ось ось ще є велика. Ага, Верховна Рада. Куди ж без неї, блін, без цієї ради. Так, далі, поїхали далі. Маленький так ось сліпий. Це по дві гривни. Це щось.
Не знаю, хто знає, той хай дивиться. Так, далі. Ось такий. Капсула затерта вже, ну, старенька. Видно, що монета старенька. Не знаю. Пишіть, якщо що, я подивлюсь потім під мікроскоп, ну, під лупою уважніше і скажу вам. Бо я теж тут через камеру не бачу. Це Скоропадський. Що бачу, те скажу, як кажуть, а що не бачу, то пробачте. Оце у нас ось такий Дерегус. Так, далі, далі. Це якийсь театр. Чи що то з ним пов'язане. Далі ось така. Це що у нас? Запорізька область. Ага. О. Так. Ну це не та, що дорога, то не бі. Так, не бі метал. Так, ось така. З тампопечаттю. Мені подобаються такі. Ось ще така. сто двадцять років чомусь там. Далі. Ось така. Мабуть, більше двадцяти хвилин затягнеться відео. Тож, терпіння вам, Грушевський. Якщо ви цією темою займаєтесь, <clears throat> то воно повинно вам бути, як кажуть, в радость. Ось така. Далі це, ну, нормально. Взяв, в принципі, щось зароблю. І не кажіть, що я там якесь <clears throat> меркантильне. Ну, а що? Я вложив гроші, я ж також хочу заробляти. В банк люди несуть гроші, заробляють, і ніхто ж не каже, що вони там. Ну, я таким чином заробляю, мені подобається це. А якщо подобається, якщо праця подобається, то ви її робите з задоволенням, і у вас все виходить, правильно? Так, ось така. Перець. Бачу. Ну, що бачу, скажу, а що ні, то пробачте. Це у нас глазовий. Так, далі ще ось така.
Далі. Це не знаю, що це таке. Ось так покажу вам, щоб ви роздивились. Так, так, так. Угу. Ось так. Якщо, ну так кажуть, на серце руку покласти, то українські монети я почав збирати десь, ну, срібло почав збирати з п'ятнадцятого року, а ось нільзібер десь з двадцятого. То я не дуже багато. Це все, що в мене я маю, ну це мені всі люди, як кажуть, принесли. Десь я надибав, як кажуть, то я не сильно дуже там розбираюсь прям, щоб по цінам. Так що уточнюйте, дзвоніть, пишіть, я вам все скажу. Може, якісь із цих монет я і не буду продавати, я подивлюся, що в мене немає. У мене там також повний ящик цих монет. Якісь я собі залишу. Ну, а щось і вам, як кажуть, достанеться. То ось така старенька. Це Київ Міськбуд, по-моєму, була. Вона є така, да? Тільки капсула затерта така. Ну, старі монети. Взагалі Нацбанк наш не виділяється капсулами. Це щось спорт якийсь. Хто хоче гарно зберегти наші монети, то потрібно купляти імпортні капсули. Чи пакувати їх в зіп-пакети, тому що ці капсули Нацбанку, вони паршивенькі. На всім, вони на всьому заробляють. Ну, ми їх розуміємо, всім хочеться грошей. Але могли би на гривну більше заплатити та й купити гарні капсули, які не пропускають повітря і не псується монета, патіною не покривається, що до неї не поступає повітря. Так що візьміть на замітку, якщо не, капсули не хочете міняти, то всі ці монети пакуйте в зіп-пакети, щоб не було доступу повітря.
Так, ось, ага, це штампи печаті, якісь Олімпійські ігри. Так, ще, ну, вже. Я і так поспішаю, пробачте, відео величеньке вийде. Ну, потерпіть, ще трошки осталося. То дивіться до кінця, може хтось щось для себе і знайде таке. Десь не купив, не спів, не знайшов. Або хто хоче спочатку ну, почати колекціонувати. Ось для вас є, як кажуть, оптовий продавець в моєму обличчі. Так, це у нас зоо щось, да? Так, зоопарк. Угу. Так. Далі це стареньке. дев'яносто шостий рік, мабуть, да? Угу. Так, гарно, але вони величенькі, сюди їх положимо. Так, далі ось ще таке. Дуже багато цікавих, я бачу, монет. Є повтори трошки. Ну, повтори такі ось з останніх років. Цих там двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять другий. А старенькі монети, ті, що там сьомих, п'ятих, десятих років, чотирнадцятих, то їх і немає тут повторів. Вони по одному. Так, ось ще трошки. Так, далі ось така. Я вже сам, як кажуть, <laughs> устал. Ну, пробачте за мій язик, мову мою. Ага, це як він там, Кожедуб. Да. Теж гарна монетка. Так. Юз. Монети зараз дуже гарно набирають ціну, то влажуватися в них дуже приємно, гарно і, як кажуть, можна їх вивозити. Якщо ви не вивозите по сто штук одного виду, ніхто вам на таможні нічого не скаже. Тому що це гроші, ну як, обігові монети. Так що Це у нас, ага, лозовий. Ну так, бачите, двадцять третій, двадцять четвертий, там роки повтори є. Ну нічого, може хто не спів, може не зумів десь в сільській, ну, як місцевості, нема можливості в банки взяти, нема онлайн можливості купити. Бо ти попробуй там щас купи. Тільки заходиш, всі сайти, все висить відразу і все. І ти сидиш тільки психуєш там біля того комп'ютера. Хочеш купити якусь одну монету і не можеш. А потім дивишся на сайтах, а у когось їх там по сто штук. Ну і от вам кажуть, де наше государство. Корупція, як кажуть, риба згніє з голови. Отак і наша країна гніє ось цих наших потвор при владі, корупціонерів. І за них і у людей руки, як кажуть, опускаються, тому що дивишся на це все і хочеться ридати. Така країна гарна, все є, земля, моря, річки, саме, саме головне люди. І беруть отак от нас, пересирають. Мова не така, те не таке. Ну, я гадаю, це все. Ось так, так. Вроді би все. Показав вам. Ось такі вони. Ладно, я потім їх посчитаю. Я їх тоді все одно, ну, считав, коли ми, я їх купував, так що гадаю, що я там ніде не прорахувався. Ну, якщо на одну-дві, то нічого страшного немає. Ось таке відео величеньке, аж на двадцять шість хвилин. Ну, це по моїм розмовам. А з цими вставочками буде і двадцять сім. Тож, телефонуйте, зупиняйте відео, якщо вам якась монета подобалася або у вас немає. Ви мені дзвоніть. Навіть якщо ви не можете, як кажуть, зробити скрін, ну, запам'ятайте, на якій хвилині, на якій секунді ця монета. Я подивлюся і вам скажу. Я її також сам потім все роздивлюся, тому що я сам толком ще так от їх вблизі не бачив.
Тож, ось таке відеоогляд. Ще раз хочу вам нагадати, що я купую монети, продаю, купую нагороди, порцелянові статуетки, годинники, наручні, настінні, настольні, антикварні речі, ну, все, що має історичну, ну, якусь цінність, роки, то можете запропонувати мені, і ми з вами обсудимо ціну. І якщо вас влаштує ціна, ми з вами, як кажуть, домовимося. Бажаю вам всього гарного, здоров'я вам, вашим близьким, бережіть себе, близьких своїх, тихого мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.